Як зупинити хакера? Це, мабуть, головне питання, яке щодня ставлять собі фахівці з кібербезпеки. Знаєте, це така собі нескінченна і дуже напружена гра в кота й мишу.
І відповідь, як не дивно, така: треба думати, як він. Щоб захистити систему, потрібно знати, як її зламати. Ласкаво просимо у світ етичного хакінгу.
І сьогодні ми якраз зануримось у ключовий елемент цього світу – в арсенал етичного хакера. Ми влаштуємо справжнє протистояння операційних систем для злому і зазирнемо у ті самі цифрові валізки, які використовують і захисники, і нападники.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що таке пентестинг і які інструменти для нього потрібні. Потім перейдемо до головної битви – Kali проти Parrot проти BlackArch. І наостанок поговоримо про найважливіше – про людський фактор. Отже, почнімо з основ. Що ж таке тестування на проникнення, або, як його ще називають, пентестинг? Якщо коротко, це справжнє мистецтво санкціонованої кібератаки. Пентест – це, по суті, імітація кібератаки, але з однією дуже важливою відмінністю. Ключове слово тут «санкціонована», тобто етичні хакери отримують офіційний дозвіл атакувати систему, щоб знайти її слабкі місця.
Якщо ще простіше, то мета – знайти вразливості, скажімо, у банківському додатку чи корпоративній мережі раніше, ніж їх знайдуть справжні зловмисники. Це, знаєте, наче запросити професійного слюсаря, щоб той перевірив усі замки в домі на надійність.
І це зовсім не хаотичний процес. Пентестинг – це чітка дисципліна з конкретними етапами. Все починається з розвідки та сканування, потім переходить до спроби отримати доступ і, звісно, завершується детальним звітом та рекомендаціями. Це дуже методична професійна робота.
Ну, для такої роботи, звичайно, потрібні правильні інструменти. Тож давайте поглянемо на цифрову зброю етичного хакера.
Інструментарій пентестера просто величезний. Він включає сканери портів, які, по суті, шукають відкриті двері, веб-проксі для аналізу трафіку, мережеві сніфери для його прослуховування і, звісно, зломщики паролів для перевірки їхньої міцності. Кожна категорія має свої класичні інструменти.
А тепер уявіть, що всі ці інструменти, сотні з них, зібрані, налаштовані і готові до бою в одному місці. Це і є спеціалізована операційна система для хакінгу, найкращий універсальний арсенал.
Так, це не звичайний Windows чи macOS, це спеціалізовані версії Linux, так звані дистрибутиви, створені саме для завдань кібербезпеки. Вони економлять фахівцям години налаштувань і дозволяють одразу взятися до справи.
І серед десятків таких систем є три беззаперечні лідери. Kali Linux – це золотий стандарт, який знають абсолютно всі. Parrot OS – його головний конкурент, що робить акцент на приватності. І BlackArch – це вибір для справжніх експертів, які прагнуть максимальної потужності.
Що ж, настав час для головної події. Давайте зіштовхнемо цих трьох титанів лоб у лоб і подивимося, хто ж вийде переможцем у нашому аналізі. Вся таблиця одразу показує ключові відмінності. І Kali, і Parrot базуються на Debian, відомому своєю стабільністю. А от BlackArch використовує Arch Linux, що орієнтований на найсвіжіше програмне забезпечення, іноді навіть на шкоду стабільності. Але тільки погляньте на кількість інструментів, у BlackArch їх понад 2800. І ще цікавий момент – Kali вимагає більше оперативної пам'яті.
Різниця в кількості інструментів просто колосальна. BlackArch – це справжній дослідницький центр, де є інструменти навіть для дуже рідкісних завдань. На противагу, Kali і Parrot пропонують більш вивірену колекцію з приблизно 600 найпопулярніших утиліт. Це, до речі, може бути зручніше для щоденної сфокусованої роботи.
Але більше не завжди означає краще, особливо для початківців. Kali та Parrot дуже прості в установці та використанні, в них інтуїтивно зрозумілі графічні інтерфейси, а от BlackArch – він не для слабкодухих. Встановлення відбувається через командний рядок, що, звісно, може відлякати новачків.
Для тих, хто працює не на найновішому комп'ютері, є важлива різниця. Parrot та BlackArch – це чемпіони з легкої ваги. Вони чудово працюють навіть на старому залізі. А от Kali, з іншого боку, більш вимогливий, особливо через своє стандартне графічне середовище, яке відоме своїм апетитом до ресурсів. А ось тут Parrot OS виривається далеко вперед. Він створений не тільки для злому, а й для захисту приватності. Інструменти для анонімності, як от мережа Tor, вбудовані прямо з коробки. У Kali та BlackArch пріоритет віддається інструментам для атаки, а про власну анонімність користувач мусить дбати самостійно.
Отже, ми розглянули всі аспекти. То який ж дистрибутив найкращий? Давайте підбивати підсумки і обирати правильну зброю для конкретної роботи.
Тож, ключове питання – що ж обрати? Відповідь насправді залежить від того, які завдання стоять перед фахівцем і який у нього рівень досвіду.
Ось наш вердикт. Для новачків або тих, хто хоче використовувати індустріальний стандарт, найкращий вибір – це Kali Linux. Для тих, кому потрібна система не лише для пентестингу, а й для безпечної щоденної роботи та приватності, це, безперечно, Parrot OS. А для досвідчених експертів, які хочуть мати під рукою абсолютно все, існує BlackArch.
Але врешті-решт, будь-який арсенал не повний без свого найважливішого компонента, і йдеться, звичайно, про людський фактор. І це ключова істина. Інструменти – це лише продовження рук фахівця. Вони дуже потужні, але самі по собі нічого не варті. Успіх будь-якої операції залежить від знань, досвіду та винахідливості людини. Найкраща операційна система – та, яка найкраще доповнює конкретний стиль мислення та навички.
І це підводить нас до фінальної думки. Ми маємо неймовірно потужні інструменти, здатні як захищати, так і руйнувати. Тому справжнє питання не в тому, яка операційна система краща, а в тому, як саме ці інструменти будуть використані. Етично чи ні, цей вибір завжди залишається за людиною.